Альона із чотирма дітьми та чоловіком живуть на території церкви євангельських християн-баптистів у модульному будинку. Жінка – вимушена переселенка із міста Кам'янське Дніпропетровської області.
Коли вже почались десь поруч бої, і ми, я вагітною з двома дітками, ми спускалися з дев'ятого поверха до першого, і поки ми добіжали до першого сховища, то це, це, це важко. І мене чоловік відправив у Словаччину потім.
У Словаччині народився двохрічний Сергій. Тоді Альона з дітьми повернулася в Україну до чоловіка. Із листопада дві тисячі двадцять другого року живуть в Ужгороді. Тут два місяці тому у родини народилася четверта дитина.
Тут я з дітками облаштувалася, тут ми проживаємо. Далі ще є кімната, приходьте.
У такому будинку, як цей, живуть великі родини. А цей, менший за розміром будинок, розділений на дві окремі кімнати. У такому будинку упродовж двох місяців живе Олена Добродум із двома дочками.
Навешу.
Зверху спиш? Угу. П'ятирічна Ніколь показує своє ліжко та іграшки.
Это дует вот, дует вот.
Дружать так вони, так?
Да.
Олена Добродум – вимушена переселенка із Краматорська Донецької області. Жінка розказує, у березні дві тисячі двадцять другого із дітьми виїжджала із рідного міста евакуаційним потягом. Жили за кордоном.
Ми були, проїжджали Польщу, проїжджали Чехію, були в Словакії.
А чому вирішили повернутися в Україну?
Ну, тому що це родина. І якось дуже душа додому хочеться. Хочеться, щоб діти знали свою мову, знали своїх, свій народ.
Біля свого будиночка Олена із сусідкою посіяли огірки і висадили квіти.
Дома ж все це є, а тут якби так посадили, щоб можна було дітям показати, що воно так росте, що ми вдома теж садили його.
Перший модульний будинок на території церкви євангельських християн-баптистів в Ужгороді з'явився півтори роки тому, розказує пастор церкви Давид Орос. Вимушених переселенців тут почали приймати із перших місяців повномасштабної війни. Жили тоді люди у будівлі дому молитви та в кімнатах недільної школи. Зараз на території церкви двадцять модульних будинків. У них наразі живуть вісімдесят п'ять людей. Усі – вимушені переселенці із прифронтових областей України.
На початку воно трошки було складно, і ми не мали дуже сильного досвіду. А, і ми збирали так ніби з, з світу по нитці, знаєте. Але потім а, у нас прийшла ідея, що потрібно а, відразу говорити а, одну суму грошей для якоїсь церкви, для якоїсь громади і сказати: дивіться, ви можете поучаствувати І купити, придбати цей будиночок, він буде від вас, такий ніби як допомога. Це буде на церкві, на балансі церкви. Ми як церква беремо відповідальність, що це буде служити переселенцям, В П О.
Давид Орос каже, купили усі ці модульні будинки за гроші прихожан євангельських церков із Канади, Сполучених Штатів Америки, Чехії, Словаччини та Норвегії. Давид Орос розповів, що купують будинки в українського підприємця, який працює поблизу Києва. Один разом із трансфером коштує п'ять тисяч сімсот доларів. Більші купують за сім з половиною тисяч доларів.
Вони не мають душової, вони не мають туалета, вони не мають кухні. Тому ось всі ці речі з загального користування вони використовують в домі, приміщенні дому молитви. Там у нас є і кухня, там у нас є для них душові кабінки, де вони можуть двадцять чотири години на сім будь-який час приходити, приймати душ. Є, ми зробили, облаштували спеціальну постірочну кімнату, де є а, сушки, де є машинки постірочні.
Ці модульні будинки Давид Орос спроєктував разом з іншими чоловіками церкви.
Самі накреслили, подивились, як ми хочемо, дві кімнатки, маленький коридорчик, щоб розмістити двохярусні ліжка, було місце для шкафчика, для столика.
Давид Орос п'ятнадцять років жив у Сполучених Штатах Америки, мав там будівельний бізнес. У дві тисячі шістнадцятому році чоловік із дружиною та дітьми повернулися в Ужгород. Тут став пастором церкви євангельських християн-баптистів.
Друзі дзвонили з Америки і казали: Девід, пакуй чемодани, виїжджай, тому що у вас всі новини там трендять і звінять про те, що буде починатися війна. Так, воно було, і були певні десь такі переживання, але, а, напевно, історія з Мардохеєм, якщо ви трошки в біблійному контексті, вона мене надихнула, коли він розмовляв з Естер, і він їй сказав, можливо, для цього часу Господь тебе привів, і ти маєш бути тут, і маєш тут побути. Тому ось ця історія з Мардохеєм мене надихнула на те, що, можливо, саме Господь готував мене, щоб я в свій час був пастором, служив людям, щоб церква довіряла мені, і потім повірила настільки, щоб відкрити двері, запустити сюди переселенців і робити все те, що ми робимо зараз.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.